Благословенний Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Христос воскрес! Дорогі у Христі, браті і сестри, сьогодні Михайлівський Золотоверхий собор приймає людей, які виконали найголовнішу заповідь, про яку говорить Христос у Новому Завіті. Немає більшої любові, ніж коли хто покладе життя своє за друзів своїх. Сьогодні з благословення Святійшого Патріарха Київського і всієї Руси України Філарета, а також за дорученням намісника нашого монастиря, Високопреосвященного архієпископа Агапіта, ми звершуємо спільну молитву, а також будемо проводити нагородження медаллю за любов та жертовність до України тих воїнів, котрі, жертвуючи своїм життям, котрі, позбавивши себе звичного життєвого комфорту, захищають державний кордон та інтереси нашої рідної України. Справді, багатьом людям, які по-справжньому переживають і турбуються про те, що відбувається в нашій державі, не завжди просто відмовитися від звичного плину життя і повністю зануритися в вир бойових подій. Але той, хто зробив це, хто знайшов у собі моральні, духовні і фізичні сили, щоб збройно стати на захист незалежності України, той по-справжньому виконав заповідь, про яку було сказано. Можна дуже багато разів називати себе патріотом, носити вишиванку, говорити про те, що ми цікавимося історією, але ті події, які відбуваються зараз, вимагають, щоб до красивих слів були додані лише були додані справді справи.
І ця медаль, ця церковна відзнака за жертовність та любов до України є з боку Православної Церкви свідченням того, що ми турбуємося і цінимо подвиг людей, які на Сході відстоюють інтереси України. Дорогі у Христі браті і сестри, хочеться по-справжньому схилитися в поклоні перед тими, перед вами усіма і перед тими, хто зараз тут не присутній, але воістину достойний цієї відзнаки. І подякувати, що Господь дійсно у ваші серця вселяє таку глибоку любов і справжню жертовність, яка спонукає вас усіх звершувати величний подвиг на захист українського народу. Нехай благодать Божа, а також молитовне заступництво нашого небесного покровителя, святого архістратига Божого Михаїла, з усім небесним воїнством і молитви святителя Миколая Чудотворця, якого сьогодні церква вшановує саме в цей день, будуть допомогою і захистом для наших бійців у зоні АТО. Нехай Господь, як було сказано в молитві, усіх приведе до розуміння істини, втихомирить і напругу. Український народ не бажає вести війну, але якщо нас ставлять перед фактом, що ми зобов'язані зброєю захищати цілісність нашої держави, то з Божою поміччю, покладаючись на промисел Божий, ми будемо це робити. Дозвольте, дорогі у Христі браті і сестри, крім подячних і вітальних слів, провести нагородження медаллю за жертовність та любов до України з благословення Святійшого Патріарха Київського і всієї Руси України Філарета. Ті, хто імена котрих будуть називати, будь ласка, підходьте отримати медаль і прикластися до хресного знамення.
Шиманський Віктор Васильович. Куневич Сергій Миколайович. Олексевич Роман Володимирович. Горін Ігор Ярославович.
Лобецький Олександр Миронович. Лабунська Оксана Петрівна. Жураковський Олег Анатолійович. Антонович. Мурована Людмила Іванівна. Скиба Анатолій Олександрович.
Щоб все получилось.
Прищепа Олексій Миколайович. Литвиненко Леонід Напішанович. Слава Україні! Надточий Сергій Олександрович. Слава нації! Сорокіна Катерина Олександрівна. Слава Україні!
Слава Україні!
Горошко Ганна Юріївна. Осадча Ірина Миколаївна.
Слава Україні!
Савко Зульфія. Костюк Ольга Іванівна.
Україна!
Понад усе! Козубова Дарина Іванівна.
Дякую нашій церкві за довіру і слава Україні!
Браті і сестри, захисники нашої держави, волонтери, бійці, всі, хто кожен по-своєму докладає своїх зусиль, трудів з Божою поміччю для наближення перемоги і запанування миру в Україні. Ще раз хочу усім присутнім подякувати за те, що прийшли для спільної молитви в Михайлівський Золотоверхий монастир.
І також згадати добрим словом тих, хто не були сьогодні тут присутні. Бачите, серед названих таких було також чимало. Але віримо, що з допомогою організаторів сьогоднішнього заходу кожна нагорода знайде свого адресата. Хочу побажати, щоб Господь усіх беріг від будь-якої шкоди, від будь-якої невдачі і вселяв у серця надію, любов і тверду впевненість у тому, що блага справа, яку ми всі разом робимо, обов'язково увінчається успіхом. Нехай благодать Божа буде наймогутнішою допомогою і підтримкою у всіх ваших добрих справах. Христос воскрес!
Воістину воскрес!